Я прийшов в ТЦК. Бажаю міцного здоров'я. Мій позивний Волинь, я головний сержант 3-го десантно-штурмового батальйону. Тільки мені прийшла повістка і сказали, що я йду служити. Ну, я одразу сказав, що я хочу в десант. Я прийшов в ТЦК, плюс там сидить старший, кажу так. Кажу, я йду або служити в десант, або я йду домой, і ви мене не знаходите. А він такий так подивився на мене, так, почекай, сядь, давай зараз подивимося і поговоримо. Чи каже так, ну, в принципі, ти нам не потрібен, можеш йти додому, завтра приходь з речима і відправка. І на мене так просто 20 чоловік підіймає голову. А як це так, що так можна було? Я за сумку пішов домой. Зранку прийшов на поїзд і вже через 2 дня був в Житомирі, проходив БЗВП. Запоріжжя, Вовчанськ, Курськ і зараз Донбас. Коли мені сказали, що ми йдемо на Курськ, в Росію, все, зразу очі загорілися. Тобто максимальна зачистка, знищення максимальне. За мужність третього ступеня, хрест доблесті і хрест бойових заслуг. Це сама така потужна. Хороший русский, мертвий русский.